Доброго дня! Дуже задоволена заняттям в Ківерцях. Насправді мене дуже здивувало те, що люди були натхненні, їх прийшло дійсно багато. Напевно, ви вже знайомі з йогою, я підозрюю, що у вас є якийсь йожний клуб. Декілька слів про йогу просили сказати. Ну, напевно, йога для мене – це вже спосіб життя, це зовсім не спорт. І основна мета дійсно це не є закидання ніг за голову, це просто концентрація більше на собі, краще розуміння себе, якийсь відхід до більш натхненного способу життя і здорового. І коли ти займаєшся нею, ти стаєш дійсно щасливим, ти відчуваєш, що ти на своєму шляху і вчишся краще розуміти людей і себе. Тому вашому місту бажаю більше натхнень, більше якихось усвідомлених рішень, усвідомлених дій і займайтесь йогою. <laughs> Намасте!